Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса учні Івана і кажуть: «Чому ми і фарисеї постимо, а твої учні не постять?» Ісус відповів їм: «Чи личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них візьмуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають нового вина у старі бурдюки, а то бурдюки тріснуть, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. А вливають молоде вино у нові бурдюки, і одне, і друге збережеться.